Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians! We are going to study in the garden today. It's going to be a little bit noisier because we have a lot of birds. У нас сьогодні урок буде проходити в саді, в нас багато тут пташок і нас трошки буде шумно, але ви будете вчити англійську мову і дивитися на мою красиву троянду. Починаємо, Ольга Кармоді з вами. І сьогодні ми звертаємо свою увагу на прикметники в англійській мові – adjectives. І вони, ви знаєте, тут можна нам всім розслабитися, тому що прикметники не мають ніяких закінчень, вони не мають ні відмінків, ні особи, ні числа, вони завжди будуть однаково вживатися. Фу, як добре. Що ж таке прикметник? Прикметник – це є самостійна частина мови, яка несе значення, так, вона має своє значення у реченні, і вона відповідає на запитання «який?». This is a beautiful garden. Це є красивий сад. Красивий сад який? Красивий, так? Beautiful. А до речі, у нас є два слова beautiful і handsome. Якщо ми говоримо про жінку, про дівчину, ми будемо говорити, що це красива дівчина, a beautiful girl. Але якщо ми говоримо про чоловіка-хлопця, ми завжди будемо вживати еквівалент beautiful. Для чоловіка буде handsome. Handsome boy, beautiful girl. Handsome man, гарний чоловік, beautiful lady. Ось, це майте на увазі, якщо ви цього не знали. Отже, давайте розбиратися з прикметниками, як вони поділяються відносно того, як вони будуються. І в нас є три різні види прикметників. Перше – це є прості прикметники, друге – похідні, а третє – це є складні прикметники. І ви оце все не повинні запам'ятовувати. Сьогодні ми пройдемося по цих прикметниках, і ви просто зрозумієте, як вони можуть утворюватися. І ми вивчимо гарні прикметники з вами, щоб ви вже поповнили свій словниковий запас. Які ж це прості прикметники? Прикметники, які не утворюються за допомогою суфіксів або префіксів, вони не походять від іншого слова в англійській мові, і вони переважно прості слова, складаються переважно з одного складу, і вони дуже часто вживаються. Давайте подивимося на такі 12 або 10 найбільш вживаних простих прикметників в англійській мові. Happy – щасливий. Sad – сумний. Good – добрий. Bad – поганий. She is a good student. Вона гарна студентка або гарний студент. Ні, гарна студентка. She is a good student. Big and small. Big – великий, small – малий. You live in such a big home. Ви живете в такому великому будинку. This book is very small. Ця книжка дуже мала. Hot, cold. Hot – гарячий, cold – холодний. Today is a very hot day. Сьогодні дуже жаркий день.
The water is cold in the ocean. Вода холодна в океані. І остання пара слів прикметників буде young і old. Young – молодий, old – старий. Друга група прикметників – це є похідні прикметники. Що вони собою представляють? Це прикметники, які утворюються з різних частин мови за допомогою додавання суфіксів або префіксів до основного слова. От, наприклад, у нас є слово hope. Hope – надія. Hopeful, F-U-L, суфікс ми додаємо, і в нас утворюється повний надії, обнадійливий. А якщо ми кажемо hopeless, додаємо суфікс less, у нас є безнадійний виходить, тому що less переважно означає, що немає цієї якості. Joyful, careful. Joyful, joy – це є радість, joyful – радісний. Care, care – це турбота, careful – турботливий. Але майте на увазі, що ви не можете просто вивчити основне слово, а потім додавати до нього різні суфікси і префікси і тим самим змінювати значення. Переважно в англійській мові слово вживається іменно з тим суфіксом або з тим префіксом. От, наприклад, ми не можемо сказати joyal. AL також є суфікс, який можна додавати до слів і тим самим утворювати прикметник. Наприклад, culture – культура, cultural – культурний. Ми не можемо сказати просто joyal, joy, додавати AL, і в нас буде радісний. Joyful тільки буде. Майте це на увазі. Деякі приклади префіксів. У нас є префікс un, un. Grateful. Наприклад, у нас слово є grateful, вдячний. Якщо ми хочемо сказати невдячний, у нас буде слово ungrateful. I do not like ungrateful people. Мені не подобаються невдячні люди. I like grateful people. Мені подобаються вдячні люди. Ось, це у нас є частина прикметників, які є похідні прикметники. Вони використовують різні частини мови, і вони можуть утворитися від дієслів, від іменників, від інших прикметників. І важливо, знову ж таки, важливо знати, які суфікси і префікси вживаються з якими словами. Але, будь ласка, не переживайте, це приходить з використанням цих слів в мові, вам не потрібно заучувати слова. Чим більше ви будете їх зустрічати в тексті, чим більше ви будете зустрічати ці слова у вимові, по телевізору, ви просто будете запам'ятовувати, що з чим вживається. Третя група слів – складні прикметники, які утворюються з різних частин мови, знову ж таки, але вони поєднують в собі два різні слова.
Давайте пройдемося по найбільш таких вживаних з них, ви собі їх запам'ятаєте. І під цим відео ви можете вживати, тренуватися, вживати ці слова в реченні, мені написати. І я постараюся всім відповісти, і якщо там будуть якісь помилки, я буду їх виправляти і пояснювати, чому. Договорилися? Добре, давайте подивимося на такі найбільш вживані складні прикметники. Well known. Вони переважно пишуть ще через рисочку. Well known, загальновідомий. She is a well-known author. І тут у нас є два слова. Well – добре, known – відомий. She's a well-known author. Вона відома авторка. Old-fashioned. He prefers to wear old-fashioned clothes. Він надає перевагу носінню старомодного одягу. Old-fashioned. І тут у нас old, слово old означає старий, fashioned – модний, старомодний. High quality. High quality – це є високої якості. We use high quality materials in our projects. Ми використовуємо матеріали високої якості в наших проектах. От у нас high – це є високий, quality – якість. Пишемо це слово через рисочку, і у нас виходить високої якості. Part-time і full-time. Неповний робочий день і повний робочий день. I want to find the job where I can work part-time. Я хочу знайти роботу, де я буду працювати на неповний робочий день. От у нас є такі складні прикметники. Добре, мої шановні українці, будь ласка, пишіть під цим відео, я буду читати ваші відгуки. А у нашому наступному відео ми будемо знову ж таки звертати увагу на прикметники, але дивитися, як у них іде поділ по тому, що вони означають. Будь ласка, підписуйтеся, і ми з вами побачимося в наступному відео. До зустрічі!